Всім привітки! Сьогодні у нас сто тридцять перший деньочок, як ми пірнаємо в холодний басейн. Також у нас сьогодні на календарі е, четверте число. Дощ на дворі паде, вечір. Я думав, що сьогодні вже не піду е, виконувати челендж, але все ж таки внутрішнє щось сказало: іди. Я думав, що вже завершувати, бо насправді хворий, але воно не чується. Ну, трошечки є така штука, що затягнуто, горло пепшить, там насморк трошечки є. Ось, але все рівно щось заставляє тебе робити це. І я прийшов сюди, щоб продовжити цей челендж, але кажу, кожен день може бути крайнім цьому челенджі. Зараз відкриваю басейн, подивимося, скільки там градусів, якщо буде видно, звісно. І погнали пірнати, бо дощ паде. Так, басейн вже повністю спустив. Зараз не знаю, чи буде видно, але хоча б собі підсвічу. Е, Температура у нас біля восьми градусів. сім з копійкою, сім з половиною десь приблизно, не знаю, чи тут буде видно. Довго сидіти в воді не буду, зараз занурюємося, вилазимо, сохнемо, ну і все. Швиденько чик-чик-чик, вмилися і погнали. Щоб перше, щоб тіло відійшло від того вірусу, який зараз в мене є. Е, і продовжувати челендж. Хочеться продовжити челендж, але бляха, ці застуди, ці віруси, це, звісно, плак-плак. Не знаю, чи видно, але надію, що видно. Ух, дощик паде, водичка холодна, але щось мене, кажу, заставляє це робити. Внутрішнє я. Ух. Ух. Холодно. Аж вода парує від мене, напевно. Фух. Думав, чесно кажучи, що сьогодні вже ставимо крапочку цьому деньочку. І не було бажання, дощ цілий день паде. Але все ж таки зараз вирішив залізти і е, я дуже довольний. Я дуже радий, що я все ж таки це зробив. Всім дякую за перегляд. До зустрічі з вами в новому деньочку. Е, маю надію, що ми зустрінемося. Всім заряду, не хворійте і не чіпляйте ніякі віруси. Ну його в баню. Продовжуємо челендж разом, е, як то кажуть, до перемоги.
Всім гарного вечора, вже ночі і мирного неба.